Польща вообще не за Польща може сказати: "Чао, ми зараз П П О так вистроїмо, ми тут са- літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. Ми вам п- п- перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять, зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі, на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І в принципі Росія це і хоче ще зробити, поняли? Тобто а, тут не стільки була ціль п- п- вразити зараз Польщу, хоча вони цілилися в склади з боєприпасами. Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи типа злорадствувати, <laughs> ха-ха, так і надо, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати все і так далі. Прийняли? Дивіться, тут арабів і так далі, тут же немає в Польщі майже. Українці прийняли і працюють. Ну, розказують щось і так далі. Але працюють, живуть і так. Я зараз в Польщі, поняли? Все, мені ні разу спірдаляй на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном там були проблеми і так далі. Але хто знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталося. Треба Росії. Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке, треба сказати їй дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати. Да, дуже хєрово. От купа новин у мене на столі. Дуже хєрово, як Польща на це все реагує, але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто нереальних масштабів. Вони до останнього будуть під, петлять від воєнного якогось конфлікту з Росією. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і в ООН четверту а, статтю, а не п'яту. Тобто п'ята — це вже де мають вписатися в драку якусь там, да, друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного. І у них там сорок вісім годин, щоб вияснити, що робити з цією Росією. Ну, а Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх, ну, може попасти, як не може. дев'ятнадцять шахедів запустили, а з них тільки чотири вразило. А уявіть, сто п'ятдесят якби було. Понімаєте? Тобто, ну, тут, тут дуже важко. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео, в коротких відео, Інстаграм, там, YouTube, TikTok і так далі, зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо, ось нещодавно зарплати поплачили, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого. Інакшого варіанту у вас немає. Зі мною, з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, три дня безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, за посиланням.